Сьогодні вранці російські війська атакували пункт швидкої у Станіславі Херсонської області. Про теракт повідомили у телеграм-каналі Херсонської обласної військової адміністрації. У повідомленні також йшлося, що окупанти пошкодили спецавтівку. І спершу повідомлялося, що постраждалих немає, але згодом з'явились подробиці. В МВС України повідомили, що внаслідок атаки, на жаль, постраждалі таки є. Через обстріл Станіслава Херсонської області поранення отримали четверо рятувальників. Також постраждала місцева мешканка. У повідомленні йдеться, що внаслідок скидання боєприпасів з БПЛА четверо рятувальників зазнали поранень, пошкоджено пожежний автомобіль. Під обстрілом перебував і медичний заклад, пошкоджено будівлю та швидку. Як розповіли правоохоронці, окупанти атакували Станіслав дронами та цілеспрямовано били по рятувальникам та пункту екстреної медичної допомоги. Крім того, опівночі російські військові гатили по населеному пункту із артилерії. Медична допомога знадобилася 77-річній жінці. Нагадаємо, російські війська постійно обстрілюють бригади рятувальників під час гасіння пожеж чи будівлі загонів ДСНС в Україні. Наприклад, 15 листопада 2023 року під обстріл потрапила рятувальна бригада у Запорізькій області, через що двоє бійців ДСНС загинули, ще троє було поранено. Вони приїхали гасити пожежу після атаки РФ та потрапили під повторний обстріл. В цей же день під обстріл потрапили рятувальники і під Херсоном. Вони приїхали гасити пожежу будинку після атаки російських військ у передмісті.